Шалом, це Славко. Сподіваюсь, ніхто мене не засудить, що я оце до заходу сонця трохи перейшов на віскі. Бо ну нічим меншим, ніж оце от віскі, я не можу відсвяткувати перемогу українських ремонтників над російськими авіаторами. Це була велична перемога наших дядьків. Зараз я вам поясню чому. Ви, мабуть, якщо і чули за операцію «Шастіс», і дивилися фільм «Дамбастери», але в технічних подробицях ясно, що не розбираєтесь. Я вам поясню. Наша дамба була ось вона, Карачунівського водосховища. Вона 200 метрів. Отак от по гребеню 7,5. Ясно, що тут не менше 30 метрів. Ну, візьмемо як німецьку 30 метрів. Що я вам хочу сказати? Таку ж дамбу, на почну її будували в 30-ті роки, потім по війні ж кожного року її відремонтують наші. Подібну дамбу на початку 20-го сторіччя з подібною метою постачати металургійну промисловість. Ви ж знаєте, що ця Карачунівське водосховище постачає металургійну промисловість Кривого Рогу. Збудували німці. Монтальшпере. Ясно, що вона довжиною 650 метрів, шириною по гребні 6,5, товщиною в підошві, соля німці кажуть, 35 метрів. От ясно, і що союзники вирішили її знищити. Як вони її хотіли знищити, я вам поясню, це те, чого росіяни не розуміють. От ми натиснемо, а ви дивіться. Оце літить літачок. Ланкастер кидає бомбу Вілліса на певній дистанції. Вона скидується, вона вертиться. Зараз я вам поясню, як це важливо. Вона вдаряється об стіну, вона топиться до підошви і підриває Монтальшпере, бачите? І все натурально валиться. Як воно виглядало потім, зараз я вам покажу це, ось вона. Монтальшпере, ось. Розрив був шириною 89 метрів, там не одна бомба пішла, кілька вони скинули. Глибиною 76. Вдалося їм спустити, я вам поясню, з двох дамб 330 мільйонів метрів кубичних води, це фактично 330 мільйонів тонн. Треба пояснити, що оці водосховища на Мьоні і там верхні, вони мали дещо меншу поємність, там було по 134, по 126 в піку води мільйонів метрів кубічних. Ясно, що водосховище було менше, але просто розрив був довший, і цей злив води довше тривав. І отакою операцією хотіли перервати, знищити постачання водою, електроенергію Рура, зупинити промисловість металургійну Німеччини. В принципі, це вдалося. Які наслідки цієї операції були? Хвиля води вдарила десь до 80 до 100 кілометрів. Далі вона вже, її дія ударна, не відчувалася.
Ці, як вам сказали, вилилося 300 мільйонів кубічних метрів, 10-12 днів не було води. Як оце все порівняти з нашими подіями? Ясно, що пробували значно більш секундарною ціллю це зробити. Знищити наші мости на Інгульці. Сьогодні вже можна про це сказати, всі знають, Ася, я двічі вчора не казав, язик чесався, вони ж насипні з труб, тому що воно як працює зменшений спуск води через ці труби, і в принципі, що паводок їх може змити, але я не певен, що долиною Інгульця ці води так швидко доплинуть туди. Залили вони частину міста, геть не відбулося того затоплення, на яке сподівалися в катастрофічних сценаріях. Вони, мабуть, за Вікіпедією готували цю атаку, тому що, ну, слухайте, атакувати, ударить по водосбросу, не знищити дамбу. Це, от бачите, наші героїчні ремонтники, наші рятувальники вже вставили затвор, вже значно зменшили і припинили тиск води. В принципі, що ці дядьки виявилися сильніші за всю стратегічну авіацію Росії. Ну, слухайте, як не варто так казати, але хочеться інколи мені професіонал бере верх над людиною, все-таки розумієте, це руйнування, ну, настільки бути нездатними нічого зруйнувати, настільки не мати техніки, настільки бути неспроможними зруйнувати оцю от стареньку аварійну плотинку, ну, просто хочеться сміятися. А уявляєте, буде, якщо їхні стратегічні сили накинуться на Захід або навпаки Захід накинеться на них. Після цієї операції «Дамба», покарання ще в ніч на 16-17 травня 43-го року, Черчилль, коли пропонував операцію «Немислима», і німці, вони планували так само знести каскад електростанції на Волзі, щоб відтяти Росію до Волги, від Росії за Волгу, і тим самим припинити постачання фронту і припинити постачання військовою технікою. Те саме можна зробити з плотинами на сибірських ріках. Коли готується серйозна ядерна війна проти Росії, то завжди одним з завдання є порушити її транспортну зв'язаність. А порушити її транспортну зв'язаність можливо зруйнуванням ядерною зброєю плотин. Те, що ви зрозумієте, їхні бетонобойні бомби зруйнують, їхні американські бомби зруйнують російські плотини, навіть старі радянські, можна не сумніватися. Натомість можна сумніватися, що росіяни, навіть коли візьмуться нищити наші старі радянські дамби тим, що в них лишилося, так як вони до цього бездарно підходять, я боюсь, що вони їх не знищать. Отака от добра і коротка новина, а потім я вам поговорю за втрати першої танкової армії, наскільки вони великі. Бай.